Привіт, друзі! Хотів тему штучного інтелекту обговорити і про те, як він забере у вас вашу роботу в наступні п'ять-десять років. Я думаю, на мою думку, затронуться такі сфери життя нашого, як грузоперевозки, таксі, будь-які навчальні роботи, наприклад, вчителі в інститутах, в школах, на курсах, де завгодно. Штучний інтелект це все забере собі. А більшість медиків теж піде. А, сфера обслуговування, там, де вам там ногтики красять, там ще щось. Це теж все буде потрошечку переходити на штучний інтелект без участі людей. Давайте тепер на прикладах. Е, ну, з таксі тут все понятно. Ставляться камери, випускаються спеціальні машини, може навіть не спеціальні, а ті, що є, адаптуються. І вам штучний інтелект повністю виконує роль водія завдяки камерам, дорожній розмітки, Google Maps, ну і, і тому подібне. Тобто е, найближчими, я думаю, роками оця наша катастрофічна ситуація з загибеллю людей на дорогах зміниться, тому що все більше і більше людей будуть довіряти свою машину штучному інтелекту і бухати собі там за кермом, чи де вони бухають, і не думати взагалі про дорогу. От. Далі сфера така, як навчання. А, уже зараз е- дуже багато курсів, які проводить штучний інтелект, і питання часу, і, так би мовити, соціальної справедливості для вчителів. А, скільки це все ще продовжиться, тому що, ну, насправді, е, штучний інтелект може навчати ваших дітей краще за більшість вчителів. А, не просто навчати, він буде підбирати підходи для вашої дитини, а, він буде контролювати успіхи в навчанні. І це все він буде робити автоматично в будь-який час дня і ночі. Ну, тобто, ваша дитина може бути в будь-якому часовому поясі, в будь-який момент може чомусь навчитись завдяки штучному інтелекту. Далі, всякі такі художні професії, як художники, дизайнери, музиканти, там всякі артисти.
Це теж уже на даний момент штучний інтелект чудово пише музику, чудово малює будь-які картинки художні, які завгодно, тому що він уже навчився це все робити на всіх витворах мистецтва в світі. І робить це на дуже високому, високій якості, і що музику можна послухати, і навіть пісні, які співає штучний інтелект. Ну, зараз трошечки голос ще, а, якщо прислухатися, то відчувається, що там він трошечки однообразний, але ну, якщо людині не казати, що це співає штучний інтелект, вона ніколи сама і не подумає про це. От. І ця вся пісня робиться за дві хвилини, ну, тобто генерується взагалі там за секунди. А написати там текст для пісні і все ви можете самі, і буде вам чудова пісня в виконанні там з басами, з гітарами, все, що напишете, все буде. І все це безкоштовно поки що. А, що далі у нас? Далі у нас медицина. Е, всякі онлайн-консультації, консультації там педіатрів, консультації е, різних врачей е, стопудово теж перейде на штучний інтелект. Тому що, ну, це робота як матаналіз, воно аналізує а, ваш стан по анамнезу, да, вашому, а, і каже, якісь там рекомендації дає. Е, зараз уже е, проходять операції на людях а, з участь, е, за участю штучного інтелекту, який там а, робить мікрооперації, тому що це робот пов'- е, разом з штучним інтелектом робить мікрооперації, там людина контролює, але е, людського контролю все менше над цим процесом, і робот зі штучним інтелектом справляється з цим причудовенько. От, так що медицина буде потрошечку відходити в бік штучного інтелекту найближчі п'ять-десять років дуже активно. А, далі. Ви скажете, а на заводах же ж люди будуть працювати, а не машини. Так от, а, на заводі Tesla а, Ілон Маск звільняє співробітників, тому що роботи, які зробила Tesla, а, працюють краще і дешевше виходять е, на рік. Н- Ну, замовити робота на рік дешевше, чим рік платити зарплату тому ж самому працівнику а, на заводі. Тобто роботи будуть збирати машини самостійно, людей там, ну, майже не буде. Ну, якщо там зараз було там тисячі чоловік, то залишиться, може, там три, може п'ять. Да?
От. Зараз уже потрошечку все автоматизується, роботизується. Наприклад, Volkswagen, Audi концерн Германії звільняє огромедну кількість людей прямо зараз. Німці там в шоці, роботи нема для них, як для спеціалістів, ну, для такої кількості. Вони там все життя вчились, щоб працювати на заводі Volkswagen, а тут така лажа виходить. Так що от з робочими професіями, бачите, така ж сама фігня. Там, де можна робити якусь роботу більш-менш однакову, штучний інтелект прекрасно справляється. А далі заправщики, заправщики, мойщики машин, яких у нас дуже багато, і заправщиків, і мойщиків машин. Уже в інтернеті куча відео, там, де вони всі заміняються штучним інтелектом, які і машини моє, миє, протирає, всякі машинки там роботизовані, і машини заправляє. Теж штучний інтелект прекрасно бачить, де там же лючок, як там вставити той кранік туди і докуди заправити машину. Ну, понятно, що на касах теж будуть штучні інтелекти сидіти роботи і казати: гарного дня, може вам пакетик, а може вам капучино, а може вам ще щось там. Ну, це от все, щоб не повторювати людям по сто раз, посадять просто якогось робота, який це все буде казати. Я от насправді даже не знаю сферу, яку оця от вся глобальна а, автоматизація не затроне. Тому що зараз, ну, в найближчі роки будуть максимально намагатися всі зекономити гроші, а зекономити як? Звільнити людей. Тому що більшість країн йде по шляху соціалізації, а шлях соціалізації – це значить підтримка неробочих людей, всякі там пособія, біженцями, все таке. Це все буде дуже сильно скорочуватись, тому що а, і людей безроботних буде ставати все більше. От. Так що штучний інтелект потрошечку буде заміняти все навкруги. Ще раз повторюсь, водіїв, уявіть кількість водіїв, робочих на заводах, робочих в кафешках, робочих в магазинах, вчителів, це огромедний пласт людей, просто здоровенна частина суспільства, це вчителі зі школ, садочків. Далі Медиків теж не менша така кількість їх. Це все люди, більшість з них, яким ми платимо зарплату з наших податків. Та, ну і не тільки. Заводи, заводи це просто люди працюють самі на себе. І тому доходи в бюджет будуть зменшуватись, соціальні виплати будуть зменшуватись, і людський труд буде замінятись штучним інтелектом в найближчі роки. Чим це все закінчиться, непонятно. А якимось чудовим світом, де люди нічого не роблять, а тільки відпочивають, ну, дуже навряд чи, тому що цей чудовий світ колись був, але було чітке поділення людей на рабів і не рабів. От. І ті, хто раби, то для них світ був зовсім не чудовий. От. А всім не може бути однаково класно. У нас же ж е, у людства є така проблема, що е, деякі люди хочуть бути не те, щоб кращими. Кращими це класно, коли люди хочуть бути. А вони хочуть, щоб у сусіда було гірше, чим у нього. Да? Ну, тобто, постановка питання трошечки інша. Він а, знає, що у нього краще не буде, і хоче, щоб у всіх навколо було гірше. Ну, от із-за таких от підарасів не буде у нас е, а, такого чудового світу, там, де всім дуже хорошо. Тому всім буде дуже нехорошо, а одиницям буде добре. От такий от приход штучного інтелекту в наше життя. Чекайте.